Дидактична гра "Види транспорту". Діти, ми з вами вже знаємо, що весь транспорт поділяється на наземний, той, що їздить дорогою або залізницею, водний транспорт, той, що рухається у воді, та повітряний, той, що пересувається у повітрі в небі. І зараз цей транспорт ми будемо визначати за видами. Будьте уважні. Мотоцикл – це який вид транспорту? Наземний, водний чи повітряний? Так, вірно, наземний. Літак – це який транспорт? Вірно, повітряний транспорт. Яхта – який це транспорт? Молодці, вірно, це водний транспорт. А до якого транспорту належить тролейбус? Так, до наземного. До якого транспорту належить молоковоз? Молодці, до наземного. А який транспорт належить пароплав? Якому транспорту? Так, до водного. До якого транспорту належить вертоліт? Правильно, до повітряного. До якого транспорту належить ракета? Подумайте. Так, вірно, до повітряного транспорту. А до якого транспорту належить таксі? Так, вірно, до наземного транспорту. До якого транспорту належить дельтаплан? Так, до повітряного транспорту. А підводний човен? Вірно, до водного. А екскаватор? Так, до наземного транспорту. Молодці, діти!